Підходьте, будь ласка, сюди. Трошки історію сада. Сад було засновано в 1839 році. В 1833 році за наказом імператора Миколая І в Києві був заснований Київський університет Святого Володимира, зараз Тараса Шевченка. В 34-му він уже почав працювати і зразу постало питання про створення ботанічного саду. Архітектор Беретті, за проєктом якого будувався Київський університет, запропонував на пустирі, який знаходився поряд, розташувати цей сад. І весною 1839 року завідуючий кафедрою ботаніки Київського університету і перший директор нашого ботанічного саду професор Траутфетер на цій території висадив перші рослини. Ну, в нашому саду працювали відомі вчені того часу і були директорами: це Борщов, Рогович, Шмальгаузен, академік Навашин, ну і академік Фомін, ім'я якого носить наш сад. А от перші оранжереї почали будувати в 1842 році. Це був комплекс, кілька невеликих оранжерей і лабораторний житловий корпус, де жили і працювали деякі наші директори. Ми через нього проходили сюди в оранжерею. Спочатку оранжереї були, ну, до цегляної кладки, а в 1977 році була зроблена реконструкція і зробили оцю металеву надбудову. І зараз висота оранжереї 33 метри. Чому 33 метри? Із-за росту пальм. Саме великі пальми в природі ростуть до 30 метрів. Тут є в колекції рослини, які можуть вирости вище, але в них можна зрізати верхівку. У пальми одна точка росту. Якщо її зрізати, рослина загине. Так що, якщо у когось вдома є пальма, майте на увазі, пальма як людина росте тільки вверх. Зрізали вверх, точку росту, рослина загинула. Територія у нас невелика, всього 22,5 гектари. Розбита вона на дві частини. Це паркова частина, вхід туди вільний, це вхід біля метро університету. І ця наукова частина закрита. Ми учбова база університету, тому у нас оранжереї не чисто для екскурсантів, це учбові оранжереї. І тут рослини у нас представлені по географічному принципу, тобто кожна ділянка – це якийсь континент. Значить, отут представлені рослини, батьківщина яких Австралія і Нова Зеландія. І оця от в кутку пальма, заради неї робилась наша оранжерея, це лівістона південна.
Лівістона австралійська, висота її 30 метрів, вік більше 200 років. Це одна із старіших наших рослин. Вона у нас тільки цвіте, не плодоносить, але плоди не їстівні для людей. Поряд група пальм. Це пальми Ковея Форстера з острова Лорд Хау, маленький острівок в Тихому океані недалеко від Австралії. Це ендеміки, тобто в дикій природі такі пальми ростуть тільки на цьому острові. В оранжереї вони у нас плодоносять, якщо хто придивитесь, там от під листками, у кого добрий зір, можна побачити плоди. Але для людей вони теж не їстівні. Оцим пальмам по 150 років. Форстер і Лівістон – це вчені були. В природі пальм дуже багато, десь більше 1000 видів, і серед них є оця група харчових. Це кокосова, олійна, фінікова, але фінікову я трошки далі покажу. Так, ну тут трошки ще цвіте, це орхідея. Вони вже занесені до червоної книги, практично знищені в природі. Значить, оці орхідеї, представники тропіків і субтропіків, це рослини епіфіти, тобто ростуть на деревах, але шкоди дереву не приносять. Ліана – це рослина-паразит, а росте із повітря. Ну, один із символів Австралії, бо таких символів кілька, це евкаліпти. Евкаліпти відносяться до самих високих дерев на планеті, вони можуть виростати до 120 метрів висотою, але, на жаль, таких гігантів зараз немає в природі. Рослина, яка не дає тіні, чому? Бо листки до сонця повертаються ребром, це захисна функція рослини. Евкаліпти ростуть в посушливих зонах. Такому гіганту води потрібно дуже багато, а основне випарювання води у рослин проходить через листя. Також, щоб площадь випарювання була менше, листки до сонця повертаються ребром. Ну і листя цієї рослини – основний продукт харчування для сумчатих ведмедів. Ще один символ Австралії. Ну, зараз використовують для виготовлення ліків при простудних захворюваннях. Евкаліпт – це родина міртових. Ну, ця родина – це більшість рослин, які відносяться до фітоцидних, тобто вони виділяють лікувальні фітоциди. І ось перед вами ще один представник цієї родини, це мелялеука називається. Нам вона відома яким чином. В аптеках, в парфюмерних магазинах продають олію чайного дерева. Так оцю олію роблять не із чайного куща, а от якраз із цієї рослини.
Кулі. Взимку на вулиці для них у нас холодно, тому вони у нас ростуть в оранжереї.
А оце що за дерево?
Зеленим стовбуром це брахахітум кленолисний.
Араукарии — это одни из самых древних хвойных, они еще появились в меловом
Перед вами священне дерево в країнах Середземномор'я, дуже шанується, там основна сільхозрослина. Олива європейська, оливкове дерево. Недозрівші плоди зеленого кольору, дозрівші темні, тобто рослина одна, плоди різної стадії дозрівання. Дуже засухостійкі і довгоживучі рослини. Оливи можуть доживати і до 1000, і до 2000 років. В оранжереї не плодоносить, буде чи ні, невідомо, бо ми ідеальних умов для них створити не можемо. Вони ростуть в таких посушливих зонах, а у нас все-таки тут підвищена волога. Ну, священне дерево – це дерево мира, дерево життя. Це пішло від древніх греків. От символ Греції, богиня Афіна, в одній руці тримає коп'є як символ війни, в іншій оливкову гілочку як символ мира. Тому є вислів такий, то раніше на всіх мирних переговорах завжди присутня була оливкова гілочка. Звідси і вислів: я прийшов до тебе за оливковою гілкою, тобто з миром. Ну і зараз у всіх в емблемах миротворчих організацій завжди присутні оливкові гілки. Ну, а оце саме відомий представник Середземномор'я, без чого не приготуєш, а їсти його не можна.
Лавр.
Лавр благородний. Лавровий лист, лаврову олію отримують. Це високі дерева. Ну, бачите, які лаври виростають, от нахилилось над стежкою дерево. Але їх можна стригти, тому в багатьох країнах ви побачите, вони наче кущі ростуть, їх просто стригуть. Ще називають дерево переможців. Цезарь імператор на голові носили вінок, його робили із лавра. Це теж від древніх греків прийшло. У древніх греків воно було посвячено богу Аполлону, богу переможцю. Тому з тих часів пішла традиція всіх переможців нагороджувати лавровим вінком. Значить, звертаю вашу увагу, золоте правило, з рослинами треба бути дуже обережними. Якщо ви не знаєте, яка перед вами рослина, краще ніколи не чіпати. Бо в природі все отруйно, все залежить від дози. І інколи рослини дуже схожі один з одним, тому не знаєте, яка краще не чіпати. Тому для приготування їжі рекомендують використовувати тільки сухі листочки. Бо продають інколи свіжі, їх треба спочатку висушити, а потім використовувати їжу. І рекомендують, якщо страва залишається на наступний день, листочок витягувати. Дерево, одну із нас могли зустрічати. Значить, ботанічна назва цератонія.
Друга назва – ріжкове дерево. Ще має назву цукеркове дерево, і в деяких країнах збереглася ще назва хлібне дерево. Чому цукеркове дерево? Плоди боби, такі великі стручки, вони коли дозрівають, робляться дуже солодкими, в них до 50% цукру знаходиться. Їх і так в їжу використовують, напої готують. Хлібне дерево, плоди цієї рослини колись були основним продуктом харчування для людей і тварин. Зараз із цієї рослини отримують речовину, яку використовують в харчовій промисловості. Будете читати склад, наприклад, морозива, можете там зустріти камідь ріжкового дерева. Ну і замінник шоколаду. Какао-боби з кожним роком все дорожче і дорожче, тому дуже часто використовують замінники. От один із них отримують ось з цієї рослини. В оранжереї не плодоносить і дуже рідко цвіте. Так що цератонія, ріжкове, цукеркове, хлібне дерево – це все назва однієї рослини. Ну, а з тієї сторони це Африка, африканський континент. І перед вами королева пустель, фінікова пальма. І та, і інша, то фінік канарський, їх більше 10 видів фінікової пальми. Дуже шануються жителями пустелі. У бедуїнів є вислів «шануй фінікову пальму як свою бабусю». Чому таке відношення до цієї рослини? Ну, по-перше, вона зберігає воду в пустелі. Отам, де росте пальма, поряд можна шукати воду. Стримує наступ пісків. Ну і для багатьох жителів пустелі плоди цієї рослини – основний продукт харчування, тому що називають хлібним деревом пустелі. Вирощують її з насіння, можете представити, які треба зусилля докласти, щоб у пустелі виростити пальму. В оранжереї не плодоносить. Чому? Бо це дводомна рослина. Треба окремо чоловічу рослину, окремо жіночу. На кілька жіночих повинен бути хоч один екземпляр чоловічий. У нас тільки однієї статі, тому вони цвітуть, не плодоносять. Оцій великій пальмі 170 років, поряд молодша, їй біля 100 років. Якщо ви з'їсте фініки, оцю косточку посадите в горщик, вона дуже легко у вас може зійти. Більше. Буде у вас деякий час рости пальма, але доросте до стелі, треба шукати нове місце. Ще раз повторюю, яка би пальма вдома не росла, верхівки зрізати не можна. Пальма, як людина, росте тільки вверх. Зрізав вверх, не да. Да, ось я забула ще про одну таку пальму. Це виняток серед пальм. Більшість пальм в природі – це рослини з одним стовбуром. А це середземноморська пальма, хамеропс приземкуватий. Вони ростуть до 2, максимум 3 метри висотою. І бачите, вони тут кущем ростуть, тобто від одної кореневої системи кілька стовбурів. Ну, це виняток серед пальм. Виключено. Плоди у них не їстівні для людей, використовують як декоративну рослину, в природі цілі хащі можуть створювати. Ну і багато африканських рослин у нас давно вирощують як декоративні в горщиках. Ось лівії, колись у всіх закладах можна було зустріти її. Хлорофітум. Це багаторічна трав'яниста рослина, трава в Африці. Дуже добре очищує повітря і насичує киснем, тому рекомендують в квартирах і будинках тримати. І зараз повертається мода на аспарагуси.
Вони цвітуть білі квіти з дуже насиченим запахом, можуть з'являтися плоди, такі вони невеличкі, як горошинки, коли дозрівають, червоного кольору. Так от звертаю, пробувати їх не треба. Є вид аспарагуса, молоді пагони, які ми використовуємо в їжу, спаржа. Да. Ну, в магазинах продають сортові, і в їжу використовують тільки молоді пагони. Ну, а це Азія, Японія, Китай, Індія. І перед вами реликтова, тобто древня рослина, саговник або цикас.
Мгм. Мгм.
Значить, на зміну деревовидним папоротям приходить клас голонасінних. Оцей клас поділяється на кілька. Це саговникові, на кілька груп. Гінгові, єдиний представник гінгових, який зберігся в природі, це білоба. Може, чули, в аптеках продають ліки для стимуляції мозгової діяльності. Потім таксодівий, самий відомий представник таксодівих – це секвоя, мамонтове дерево. Ну і зараз сама розповсюджена група – це от ялини, хвойні, араукарії. Так оце перед вами перший представник голонасіння, саговник або цикас. Такі рослини з'явились на планеті більше 200 мільйонів років тому назад. У той період називають періодом динозаврів і саговників. Заселяли всю планету. Це юрський період. Зараз використовують чисто як декоративну рослину. І в квіткових магазинах їх можна у нас побачити в горщиках. Чому я звертаю вашу увагу? Це не пальми, це хвойна рослина. Як у хвойних, у них з'являються шишки. У нас в закритих оранжереях там вони ростуть прямо в ґрунті. І там раз на 3 роки з'являється шишка.
Мгм.
Посередині між це частина її тільки.
Никогда не видел, как сагон цветет.
Да, саговника. Ну, в квартирах це чисто листова декоративна рослина.
Угу.
Так що, ну, колись ще з цієї рослини отримували муку саго. Зараз сагову крупу роблять із звичайного крохмалю. От справжнє саго отримували от з цієї рослини.
А з чого саме?
Ну, шишки, там, да, шишки перемолоді.
З шишки? З якої частини?
Ну, там, зараз цього вже не роблять. Ну, там для місцевого населення є якісь квоти, а так, да, це взята під охорону рослина.
Дуже багато, напевно, є продуктів.
Так, оці великі широкі листки – це у нас банан. Значить так, звертаю вашу увагу, на пальмах, на деревах банани не ростуть. В школах це вивчають, але всі забувають. Банан – це трава, багаторічна трав'яниста рослина. Тобто немає бананової пальми і бананового дерева.
Але цвіте один раз.
А?
Цвіте один раз на життя.
Ні, ну, значить так, оця, ні, оця верхня частина — це однолітник, тобто зацвів, заплодоносив.
Вона карпічна, ні?
Там, де плантації, коли всі знімають врожай, то все це зрубується.
Да, зарубано, да.
А коренева система, як у трави, багаторічна.
Да.
Починають рости молоді пагони. Плоди у бананів бувають з жовтою шкіркою, з зеленою шкіркою. Такі плоди в сирому вигляді в їжу не використовують. На смак вони нагадують картоплю, які готують як картоплю, і з рожевою шкіркою. В магазинах продають сортові банани, тому колір шкірки можете побачити і фіолетовий. Смак залежить від сорту, не від величини банану, як у нас кажуть. У нас вони цвітуть, плодоносять. Але це молоді, молоді пагони. От ми зараз чекаємо. За кілька місяців виростає всього.
Такой мутации.
Таке. Значить, оце не квітка, це суцвіття. У бананів квіти однопелюсткові, тобто кожна пелюстка – це окрема квітка. І між ними от з'являються ці плоди, тобто чоловічі і жіночі квіти на одній рослині.
А кожен рік вона плодоносить?
Да. Там, де плантації, раз на рік знімають врожай.
Ну, в идеале, да.
Там, де карликові банани вирощують, там, де плоди оці маленькі, це, якщо це тропічні страни, там можуть і два рази на рік збирати врожай.
І в нас тут цвіте.
А?
І тут цвіте.
Цвіте, це молоді, я вже успокоїла, що це вже нас, ми його зрізали.
Коли, А скільки вони росли?
Який період оце буде банани квітнуть?
Ну, ми не можемо, ми ж, якщо б там, де в природі, там можна, а тут у нас, ну, от як захочеться йому, клімат, да.
Клімат одинаковий.
Ну, це от літо, весна-літо вирос, оцей самий високий, це більш молодший, вони трошки пізніше, це зовсім пізніше з'явився. Ну, от, весна, може, скоро і зацвіте. Так, це американський континент Америка, і перед вами ось де продають, це фейхоа.
Угу.
Батьківщина Уругвай, Бразилія, звідси завезли до інших країн. Цінується плодами, плоди дуже багаті йодом, а це дуже добре для щитовидної залози. Такого виявили закономірність. Чим ближче до моря чи океану, тим більше йоду в плодах, чим далі, тим менше. В оранжереї воно у нас тільки цвіте, не плодоносить, і от якраз воно вже починає цвісти. От біло-червоні квіточки, придивіться там на деяких гілочках. Ну, а це цвіте брунфельзія, батьківщина вологі ліси Америки. В квіткових магазинах їх продають. Тому, значить, коли квітка з'являється, то вона темного кольору. Потім все світліше і світліше, і біла квітка вмирає. Вдень квіти без запаху, запах з'являється вночі, тому в спальнях їх не рекомендують тримати. Вночі квітки виділяють отруйні речовини. Це родич дурмана. Пасльоновий, да. Сама отруйна група рослин, родина рослин.
Це солянація?
А?
Солянація? Ну, пасльонової.
Да.
Ну, а це унікальна пальма, пальма, яка занесена до Всесвітньої червоної книги, юбея чудова або слонова пальма. Бачите, стовбур нагадує ногу слона. Одна із самих товстих пальм. На жаль, в дикій природі на батьківщині в Чилі їх повністю знищили. Їх зараз вирощують тільки в ботанічних садах, там дендропарках, заповідних місцях. Чому знищували? Із пальми отримували сік, а із сіка робили цукор, мед і спиртні напої. Щоб отримати сік, треба зрізати повністю пальму. Ну, це все призвело до того, що знищили. Наші пальми 153 роки. Ну, а це представник, зараз дуже популярна родина в озелененні, це родина ароїдних. Батьківщина вологі ліси Америки, от Амазонка. Ну, монстера. Монстери відносяться до самих великих, до гігантських ліан, вони довжиною до 16 метрів можуть виростати. Сюди ж відносяться філодендрони, сциндаптуси, антуріуми, спатіфіліуми, діфенбахії. Тому звертаю вашу увагу, у ароїдних теж сік дуже отруйний. При обрізці треба чи в рукавичках, чи якщо без рукавичок, то треба зразу піти помити руки. До обличчя не доторкатися, вже все інше потім.
У вас тут хтось постраждав, да, із рослин?
А?
Ну, це наслідки блекаутів? Да?
Ні.
Ні, це просто.
Ну, просто,
А, кожному свій час, да?
бачите, да. Ну, а це унікальна рослина, хоч ви всі бачили, хоч один раз у житті всі бачили, чим вони унікальні. Магнолії. Не тільки тим, що дуже красиво цвітуть. Магнолії – це перші квіткові рослини, які з'явились на планеті 180 мільйонів років тому назад. Зараз в дикій природі вони збереглись тільки в Америці і в Азії. В Європу завезли в 16 сторіччі. Поділяються на листопадні і вічно зелені. В нашій зоні в відкритому ґрунті можуть рости тільки листопадні, але до нас треба їх трошки пізніше приходити дивитись. У нас дуже велика колекція листопадних магнолій. Наш сад почав займатися магноліями з 1905 року. Ну а вічно зелена може рости тільки в закритих помешканнях. Такий відомий представник Америки – це авокадо. Да, хто любить пророщувати косточки, майте на увазі, це велике дерево.
Потенціал великий.
Дуже полюбляє воду, тому якщо в горщику, треба бути дуже обережним, бо можна залити і коренева система згниє. У нього можна прищепити трошки росту, щоб розгалужували, щоб не так швидко доросло до стелі. Да. А?
Угу.
Фрукт.
Це плод.
Плод. Будемо так казати. Значить, плоди їстівні, дуже корисні, в них дуже багато вітамінів і мікроелементів, але на смак комусь подобається, комусь ні, бо в плодах авокадо до 50% жиру знаходиться. Масло авокадо використовують в парфюмерній промисловості. На батьківщині їх називають їжею бідняків. Перед вами бромелії, зараз їх теж можна ото хмеї зустріти в продажі в квіткових магазинах.
Вот это ананасы.
Це в природі теж рослини епіфіти, тобто ростуть на деревах.
Родич ананаса.
Але, повторюю, шкоди дереву не приносять. Використовують дерево тільки як підтримку для себе. Чим цікавий бромелій, у них листки зібрані таким чином, що там накопичується вода. І де їх дуже багато в лісі, з'являється повітряне болото. Ліс вологий, де ще й рослини накопичують таке важке повітря, вологість до 100%, людині там важко в цих місцях дуже жити.
Угу.
Якщо у когось вдома з'явиться, якщо літом жарко, рекомендують воду наливати туди. Взимку цього робити не треба, бо якщо десь щось відкриєте, холодне повітря може знести. Родич бромелій – ананаси. Вона теж багаторічна трав'яниста рослина. Ну і тут вдоль стіни це фікуси. Оцей великий широкі листки фікус каученосний, той фікус, який ще наші бабусі вирощували. В природі більше 900 фікусів, це великі дерева в основному. У них можна зрізати верхівку, якщо вдома у когось є. І ще звертаю вашу увагу, сік отруйний у фікусів. Є фікус, плоди якого їстівні для людей, всім відомий інжир. Правильна назва цієї рослини – фікус каріка. Так що фігове дерево, смоковниця, інжир, фікус каріка – це все назва однієї рослини.